Симеону дав Господь безцінний дар, та він у нім на мить засумнівався, і коли текст пророцтв перекладався, згустилось коло дум, мов сірих хмар. Ісая пише дивну Божу річ: зачне ось діва і народить сина. Як може народить дитя невинна, не маючи із чоловіком стріч? Й покараний за це був Симеон, бо в Божій силі сумнів мав великий. Коли лише побачив лик владики, збагнув спасіння Божого закон. І Анна праведна, від Фануїла дочка, жила при храмі довгі дні й роки. Вона почула, хто війшов таки. Ось діва в храм несе свого синочка. Узяв його на руки Симеон, і потекли в сльозах старечі очі. Ось бо вони, святі слова пророчі. Світись, Фавор, звеличся, Єлеон. Тому і ми у Божий храм йдемо, щоби спасіння нам лягло на руки, щоб нашу душу Бог взяв на поруки. Лиш так і спокій, і радість знайдемо.